Чому в багатьох компаніях, де навіть створені регламенти, де, умовно кажучи, впроваджений процесний підход до керування діяльності, бізнес-процеси не працюють, не дає тієї ефективності, яка закладена в цій дуже потужній технології, технології бізнес-процесів, розкритися повноцінно? Одна з найпоширеніших помилок – це некоректний вибір власника бізнес-процесу. Давайте звернемося до визначення. Хто такий власник бізнес-процесу? Власник бізнес-процесу – це посадова особа або колегіальний орган, на це також треба звертати увагу, який має в своєму розпорядженні усі необхідні ресурси для того, щоб виконувати бізнес-процес і перетворювати входи в виходи. Але чомусь, коли починають створювати регламенти, вважають, що всіма ресурсами володіють, умовно кажучи, керівники. І починають підвищувати оцей рівень власників бізнес-процесу. Ну, умовно кажучи, власниками усіх процесів у відділі є керівник. Ні, це помилка. Тому що власником, наприклад, бізнес-процесу роботи з клієнтом є менеджер по продажам або менеджер по роботі з клієнтами. Він має в своєму розпорядженні всі ресурси, свій робочий час, певні там ПО і щось інше. Якщо йому щось треба, то він вже може звертатися до керівника, але при цьому власником цього процесу, який відповідає за результати, за показники, є от саме менеджер з продажу або менеджер по роботі з клієнтами. Тому що якщо ми починаємо навішувати, умовно кажучи, на керівників усі ролі власників усіх процесів, в підрозділі або взагалі на керівника компанії, ключових процесів компанії, то це паралізує систему. Не може будь-хто керувати усіма процесами. Тому треба розподіляти. От один із принципів такий, що рівень власника має бути наближений максимально до того рівня, на якому є виконавці. Ось, умовно кажучи, якщо виконавець процесу один, то він тоді і є власником цього процесу. Тому що він має в своєму розпорядженні всі ресурси, які необхідні для виконання процесів. Будь ласка, зверніть на це увагу, щоб коли ви починаєте впроваджувати процесний підхід, коли ви починаєте описувати процес, навіть створювати регламенти, ви не допускали цієї помилки, яка нівелює ефективність цього підходу, цієї дуже потужної технології. Будь ласка, користуйтесь.